Глухий гуркіт струснув Керченське міст та Крим. Небо розрізали пекельні спалахи, вилетіли гігантські боєприпаси. Потужна хвиля удару рознесла все навкруги. Споруди почали сипатися одна за одною, утворюючи вогняний каскад. Новий удар, схоже, мав безповоротні наслідки. Відновити щось, певно, вже не вийде. Новина, що змусить кожного із вас посміхнутися, почуєте вже за мить. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У декількох районах тимчасово окупованого Криму лунали вибухи. Про це дописували місцеві у телеграм-каналах. Зокрема, у Керчі було гучно, а окупанти перекривали Кримський міст. Та сталося просто небачене. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що в районі селища Оленіка сталися пожежі на позиціях російської військової частини протиповітряної оборони. Це відбулося після того, як рашисти дописували про серію вибухів у Джанкойському районі через повітряну атаку. Стрілками показана позиція в районі пожежі. Тут розташований мобільний пункт 31-ї дивізії ППО. До речі, по ньому вже не раз пролітало. Ну і також за повідомленнями очевидців та моніторингових каналів, атаки БПЛА зафіксовано у Сімферополі та його околицях, Євпаторії, Севастополі, Бахчисарайському районі, Феодосії, Саках, Новофедорівці, Качі та у Кіровському районі. Телеграм-канал «Супернова Плюс» пише, що попередньо було влучання по об'єкту окупантів у Сімферополі у районі Чокурча-Лугове. Росіяни, в свою чергу, в паніці дописують про прильоти та задимлення.
Ну, вот это близко было. И еще близко. И еще близко.
Також окупанти повідомляли про повторні вибухи біля Кримського мосту. Варто зазначити, що перед цим було попередження для мешканців Керчі про можливу небезпеку. Потім надійшла інформація про появу підводних апаратів Збройних сил України. Детальніше про удари по Криму і Керченському мосту розповів і журналіст Ігор Яковенко. Тож далі давайте послухаємо.
Вы знаете, что касается Керченского моста, то я думаю, что последовательные попытки его уничтожения – это, ну, достаточно не быстрый процесс, потому что эта незаконная постройка, она сработана достаточно основательно и серьезно защищена. Поэтому в ближайшее время полного обрушения и ликвидации этой незаконной постройки ожидать сложно. Но Украина, безусловно, будет продолжать это делать. Это очевидно. Скажем, <clears throat> значение вот ее ликвидации, этой незаконной постройки, оно, <clears throat> ну, вряд ли стоит ее преувеличивать, потому что сейчас есть еще и сухопутный коридор, ведущий в Крым. Но в любом случае, я думаю, что рано или поздно эта незаконная постройка будет ликвидирована. Что касается состояния людей, которые находятся на территории Крыма, то я думаю, что уже сейчас настроение там, ну, так себе. Хотя вот это вот легкомыслие, надежда на так называемый русский авось, она все равно срабатывает. Ну, в какой-то степени настроение, <clears throat> ну, для меня есть несколько человек, которые, как мне кажется, являются индикаторами этого настроения. В частности, так сказать, один из таких людей – это предатель Царев, который изменил Украине и перешел на сторону врага. И вот последние его высказывания, они носят достаточно унылый характер. То есть, на самом деле, ну, не сказать панический, но близко к этому. Так что настроение там, ну, понятно какое. Что же касается дальнейшего развития событий, то я думаю, что трудно предсказать, когда будет ликвидирована эта незаконная постройка, Керченский мост, но это неизбежный результат. Я думаю, что мы это увидим с вами, еще обсудим.
Після успішного удару по незаконній споруді стабільність Кримського мосту тепер під великим питанням. Адже ще один вибух може поховати прольот та на довгий час вивести міст із ладу. Такі удало проведені операції означають, що українські науковці зробили технологічний прорив і створили унікальний вид доставки вибухівки під водою. На сьогодні жоден відомий підводний засіб не здатен виконувати спеціалізовану роль підводного камікадзе на 1100 кілограмів вибухівки. І от якраз почалася нова атака, зокрема на міст. Особливо гучно було у районі Перевального, де, за словами місцевих, розташована військова частина російських окупаційних військ. Над всіма цими населеними пунктами очевидці чули дзижчання безпілотників і гучні вибухи. Також повідомляється, що дрони атакували аеродром Саки, Гвардійське та Кіровське. Водночас місцеві жителі повідомляли, що від Сімферополя у південному напрямку видно стовп диму, і там розташована газова електростанція. Далі Перевальне, де, за попередніми даними, знову атаковано склади із російськими боєприпасами. Натомість керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомляє про те, що внаслідок атаки по Сімферополю та району попередньо вражено польовий табір росіян. Також фіксувалася активна робота ППО між Сімферополем та Севастополем. Наслідки потребують уточнення, але точно мають бути, додав Андрющенко. Згодом «Кримський вітер» також повідомив про можливе ураження польового табору та явний проліт під Сімферополем. Під Сімферополем був явний проліт, як повідомляють підписники, під Сімферополем влучили по якомусь польовому табору. Більш конкретної інформації поки що немає. А в Рибальському якийсь мисливець нібито збив із сайги дрон, що летів у бік Перевального. У результаті БПЛА врізався в житловий будинок, зазначено у повідомленні. Ну а в свою чергу агенти спротиву АТЕШ із 12-го зенітно-ракетного полку повідомляють про точні удари по військових об'єктах окупантів у Сімферопольському районі. Зараз росіяни намагаються замовчити наслідки. Цитую. Наші агенти повідомляють, що через недбалість командування пошкоджено цінну техніку, ймовірно, зенітно-ракетний комплекс. Також є втрати серед особового складу, але точну кількість двохсотих і трьохсотих встановити поки складно, наголосили в АТЕШ.
Ну а тим часом українські сили поступово розширюють пролом у російській системі протиповітряної оборони в окупованому Криму. І це може стати передумовою для нового удару по Кримському мосту. Про це розповів і капітан першого рангу запасу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Цитую. Сили оборони України ще не дісталися до Кримського мосту, однак безумовно підбираються до нього, зазначив експерт. За його словами, кожна успішна атака по російських аеродромах у Бельбеку, Саках, Новофедорівці та Джанкої, а також по пускових комплексах на Тарханкуті та мисі Фіолент – це не окремі удари, а частина системної операції. Це означає, що наші сили оборони чергове проривають коридор у російській ППО в Криму, додав експерт. Лакійчук також наголосив на тому, що йдеться про планомірну роботу із зачистки неба над півостровом для запуску ударних дронів і ракет по глибоких цілях, зокрема таких як Кримський міст. Це локальна операція. Коли ці об'єкти вражаються, то це означає, що через тиждень, а можливо і раніше, українські дрони і ракети полетять набагато далі, пояснив фахівець. Нагадаємо, СБУ вже втретє завдала удару по Кримському мосту, заклавши вибухівку біля опори мосту під водою. Потужність заряду сягала 1100 кілограмів у тротиловому еквіваленті. В день того ж дня біля переправи сталися вибухи знову. У свою чергу спікер військово-морських сил Збройних сил України Плетенчук розповів, що верифікація щодо масштабів ураження ще відбувається, адже це складний процес. Використовувати Кримський міст після подібних інцидентів досить ризиковано без обмежень, тому що конструкція отримала пошкодження. І якщо керівництво окупованого Криму вирішило ризикнути життям громадян, то, імовірно, хтось в майбутньому буде відповідати і за ці жертви, наголосив Дмитро Плетенчук. Більше того, після низки успішних атак Сил оборони по Криму, а також по російських аеродромах, окупанти посилюють захист летовищ. У Саках поспіхом зводять укриття, які можуть бути неефективними. Так, агенти АТЕШ, які відстежують події на військовому аеродромі в Саках, помітили російську активність там. Окупанти поспіхом зводять бетонні укриття для літаків і встановлюють додаткові пости ППО та протидії БПЛА. Окупаційна армія боїться нових точкових ударів із боку Сил оборони України, які вже довели, що можуть вражати цілі навіть у глибокому тилу. У паніці росіяни намагаються зміцнитися. Будівництво йде у терміновому порядку із порушенням технологічних норм і сумнівною якістю, інформують вони. Утім, оскільки технологічні норми порушені, техніка окупантів залишається вразливою навіть під бетоном. Адже про захисні споруди для літаків у Саках мовилося ще наприкінці 24-го року. Ну і, як бачимо, це не допомогло аеродрому, бо з Саках часто і успішно прилітає. Підрив Кримського мосту спричинив хаос серед росіян, які відпочивають на окупованому півострові. Головне питання – як тепер добиратися додому, якщо міст буде непридатний? Адже багато хто приїхав сюди поїздом або автомобілем, саме мостом, оскільки Проїзд новими територіями окупованими, Маріуполем включно, мало кому подобається. По-перше, так довше, а і вигляд обстріляного мосту мало кому до вподоби. Його хоч і відбудують, але все одно воно більше схоже на привида. Як тепер додому повернутися? Поромів мало ходить. Сидітимемо на березі і чекатимемо, поскаржилася мешканка Нижнього Новгорода. Не їдуть люди і до Севастополя. Тут обладнано відразу декілька пляжів, встановлено білосніжні грибочки, тенти, встановлено шезлонги, прокладено дерев'яні доріжки, побудовано душові кабіни, включно для переодягання. Однак засмагають лише декілька людей. У Севастополі люди побоюються прильотів дронів і ракет, тому сюди їдуть дуже мало туристів. І навряд чи буде багато охочих навіть у липні після вибуху мосту. Хоч і кажуть, що міст цілий, але ніхто не хоче ризикувати, каже мешканка Севастополя Анна Валентинівна.
Далі будемо говорити, на превеликий жаль, традиційно щодо наслідків терористичних атак, адже з'являється інформація від Запорізької обласної військової адміністрації про те, що вночі російські війська атакували Запоріжжя. Також використали 13 безпілотників. Щонайменше 9 з них влучили по місту. Така інформація надійшла, знову ж таки, повторюся, з обласної військової адміністрації. Росія атакувала Запоріжжя безпілотниками. Вночі 18 червня спалахнули пожежі. Пошкоджено будинки, зруйновані складські приміщення, згоріли авто. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на очільника області Івана Федорова. Цієї ночі агресор направив на Запоріжжя 13 безпілотників. Внаслідок російської атаки виникло 3 пожежі. Пошкоджені фасади та вікна в багатоповерхівках. Також зруйновані складські приміщення, згоріли автівки, повідомили в ОВА. Також ранок після атаки, попіл, уламки, тиша, написав Федоров. Дякувати Богу, без постраждалих. Працюємо, відновимо. Екстрені комунальні служби продовжують ліквідацію наслідків ворожої атаки. А от виконувачка обов'язків міського голови Запоріжжя також показала вже жахливі кадри наслідків російської атаки. Як вона дописала, саме так виглядали перші години страшної російської атаки на один із районів Запоріжжя. Також зазначила, що всі міські служби зночі на місцях ворожої атаки. Ну і також вона зазначила, що пільговики, житло яких пошкоджено внаслідок російських атак, можуть отримати одноразову допомогу від міста в розмірі 15 тисяч гривень. Також близько 8 ранку в ДСНС повідомили, що надзвичайники ліквідували наслідки нічного обстрілу безпілотниками. Попередньо жертв і постраждалих немає, проте внаслідок російських ударів сталася пожежа трьох виробничих будівель на загальній площі 800 квадратних метрів, а також 47 автомобілів на відкритому майданчику. Рятувальники ліквідували загоряння, провели розбір та проливку конструкцій. На місцях працювали усі екстрені служби і всього на ліквідацію наслідків обстрілу було залучено 83 рятувальники та 15 одиниць техніки. Не забуваємо і про те, що, на превеликий жаль, сталося вчора в столиці нашої країни.
місті Києва, адже рашисти вкотре атакували столицю. Щодо Солом'янського району також є інформація про те, що всю ніч безперервно тривали пошукові роботи. Станом на 7 ранку з-під завалів частково зруйнованого дев'ятиповерхового будинку деблоковано тіла ще 5 загиблих осіб. Всього за цією адресою вилучено тіла 16 осіб. Робота триває, і в столиці загинула 21 особа, ще 134 людини постраждали. Адже це була дійсно масована атака Росії на столицю нашої країни, на місто Київ. Тоді, як повідомлялося, були запущені і безпілотники, і ракети також. І в цьому районі безперервно всю ніч тривали пошукові роботи на місці терористичної атаки Росії, яка сталася вчора, 17 червня, о 9:05. Ткаченко повідомив, що у будинку зросла кількість жертв до 18 осіб. Рятувальники деблокували з-під завалів тіло жінки. Загалом же ж у столиці внаслідок російської атаки загинуло 23 людини. Раніше Ткаченко також зазначив, що російські терористи скоїли жахливі злочини проти мирних жителів Києва. Розповідав, що в Солом'янському районі пошкоджено два житлових будинки, у п'ятиповерхівці виникла пожежа. А от на другій локації російський удар спричинив руйнування конструкції житлової багатоповерхівки. Дійсно бачимо, що рашисти, на превеликий жаль, продовжують атакувати саме цивільну інфраструктуру, але відбрехуються і говорять своїм громадянам, саме росіянам, про те, що нібито вони вразили важливі військові цілі, які знаходилися поблизу Києва, у передмісті. Вони дописували, що нібито склад із боєприпасами було вражено. Але ми бачимо ті кадри, які, на жаль, надходять із столиці нашої країни, про те, як батьки чекали свого сина, щоб його знайшли живим із-під завалів, але, на превеликий жаль, дива не сталося. І вчора було повідомлення, що знайшли чоловіка, йому було 31 рік, з-під завалів, на превеликий жаль, мертвим. Це те, як рашисти показують, як вони прагнуть миру, те, як ведуться перемовини, те, що відбувається на міжнародній арені, вони продовжують гатити ще більше. Ну і також лідер нашої країни Володимир Зеленський зазначив, що цікаво, що ці обстріли збільшилися тільки тоді, коли змінилася влада у Сполучених Штатах Америки. Він зазначав, робив таку заяву, і бачимо, що дійсно це так. Більше безпілотників летить. До прикладу, якщо раніше ми говорили, що сотня безпілотників – це вже багато, нині ми бачимо, що і 5 сотень летить по території нашої країни. Дякувати Богу, що наші протиповітряна оборона, сили оборони, мобільні групи дійсно роблять титанічну працю кожної ночі та збивають ці кляті безпілотники, які летять вражати цивільну інфраструктуру насамперед. Ну і щодо цього зазначає речник Української добровольчої армії Сергій Братчук у себе в телеграм-каналі поділився своїми думками стосовно останніх атак ворога. Ну і щодо мети таких терористичних актів з боку Російської Федерації, далі можемо почути його думки.
Слава Україні! Ви знаєте, будь-яка війна, вона погано пахне. Вона пахне болем, кров'ю, трагедіями, драмами. Вона пахне тим, що нормальній людині інколи важко осягнути. Але я точно знаю, що наш український Київ, наша столиця завжди буде пахнути каштанами, каштанами волі і незалежності. Наша чорноморська перлина, наша морська столиця, улюблена Одеса завжди буде пахнути морем і тими самими каштанами, які у нас теж є. І Україна завжди буде пахнути Україною. Наче різні області, регіони, але все єдине, все ціле і той самий запах, який ти знаєш з маличку. Я точно знаю, що Україна ніколи не буде пахнути щами, матрьошками, лаптями, блінами з лопати і так званим руським міром. Коли... Та не хочу я про них. Вони нас бояться, тому й намагаються вбити. Це очевидно. Але ми зробимо все і робимо зараз все можливе і неможливе для того, щоб нас не вбили. Щоб ми перемогли. Мені по цимбалах, що вони нас ненавидять. Але я про це завжди пам'ятаю. У нас гарна пам'ять. І заради того, щоб наші Київ, Одеса, Дніпро, Харків, Кривий Ріг, Львів, Ужгород, Херсон, Миколаїв, Суми, Чернігів, всі-всі наші міста і села пахли Україною, ми зробимо так, що вмирати будуть вони, бо вони нас сильно ненавидять. Тримаємо стрій. Як би боляче сьогодні не було, але ми знаємо, за що ми боремось. Тримаємо стрій максимально тихої, безпечної ночі.